Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що включилися у сьогоднішню неймовірну добірку з таких тропічних флоральних ароматів, якими я з вами буду ділитися, тому обов'язково продовжуйте перегляд і додивіться це відео до кінця, буде багато цікавого, усю корисну інформацію я залишу в описі до цього відео, ну а ви, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал і давайте розпочнемо. Ну що ж, я вирішила поділитися з вами ароматами з нотами тропічних квітів. І я знаю, що літо вже закінчується або закінчилося, але мені здається, вони доречні протягом усього року. Ви мені, будь ласка, напишіть у коментарях, яка у вас найулюбленіша тропічна або взагалі флоральна нота. У мене їх багато, і ми сьогодні поговоримо про усі такі популярні, як іланг-іланг, квіт апельсинового дерева, вже жасмін і тубероза. Але я маю для вас декілька сюрпризів з квіткою тіаре, франджипані і іншими. Але розпочати я хочу з чогось дуже універсального. Це Melody de Orientica від бренду Orientica. В них завжди дуже яскраві флакони і цікаві дизайни. Цей аромат дуже приємний і його можна носити навіть у повсякденному житті, бо розкривається він доволі свіжо. Тут навіть гірчить трішки петігрей на старті, є свіжість неролі та бергамоту потім. Більше відчувається квіт апельсинового дерева. Він тут насичений з декількома пряними і навіть солодкими нюансами ванілі, маршмеллоу. Це не їстівний гурманський аромат, тут багато квіту, але є і зелені, і трав'яні, і солодкі нюанси, тому він універсальний. З ним ви не прогадаєте, ще він схожий на Love Don't Be Shy від Kilian, і це один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі, але мені здається, цей трішки дешевший. Ось наступний парфум теж дуже бюджетний, це взагалі одне з найбільших відкриттів цього року для мене, бренд Fantasy Community Perfumes і аромат Mango Milkshake. Слухайте, він такий вибуховий і цікавий про різні жовті ноти, такі як помаранчі, манго, тому він соковитий, тропічний, начебто ви у відпустці. Ще тут є франджипані. Ця квітка, вона дуже цікава, бо її дуже важко знайти в парфумерах. А от іланг-іланг дуже часто присутній в парфумах, бо він зазвичай додає гарної текстури, такої, знаєте, дуже пудрової, гармонійної, приємної на дотик. Тут я відчуваю більше, може, навіть червоного винця, який заявлений в нотах, а ще й анімалістичні ноти, які, я думаю, додають більш глибини, хоча аромат, так, він насправді начебто манго ласі у флаконі, ще й з квітом манго, це щось дуже унікальне, але аромат бюджетний, приємний і, знаєте, такий, наче їстівний, але баланс цитрусових і фруктових нот робить його дуже тропічним, тому раджу затестити. Цей бренд присутній в Україні, а ось аромат який, я думаю, не буде новинкою ні для кого, бо зі мною він, наприклад, ще зі школи, це Hypnose від Lancome, не буду про нього багато розповідати. Тут в нас є ось ця квітка маракуї, чи якось так вона називається для мене, але він звучить не начебто пудра фей або щось таке. Дуже цікавий. Тут є ваніль, але вона взагалі не впізнавана, банальна, солодка ваніль. Цей аромат був колись моїм парфумерним я. Тому усім раджу, якщо хочете чогось доступного, що можна затестити в магазині, це він. А ось аромат, який, напевно, ще з початку мого каналу зі мною, це 611 Extrema від Giovanna Antonelli. Пам'ятаєте цю акторку? Вона була головною в серіалі «Клон», який завжди йшов по телебаченню, і ми його з бабусею дивилися <laughs> після школи. Це ось такий аромат, дуже потужний, насичений, такої, знаєте, більш орієнтальної жінки, хоча, ні, це вже таке додаю від себе. Він потужний, але, знаєте, тропічні аромати гарні або на відпустку, або в повсякденному житті, або на побачення, або влітку, або якщо у вас якийсь особливий заход, бо вони більш потужні і звертають на себе увагу. Але їх можна трішки, можливо, трішки важче носити на якийсь формальний захід. Так ось цей парфум, він дуже елегантний. Тут в нас є і груша, і ревінь, тубероза, жасмін, і пудрові елементи. Я хочу просто сказати, він звучить досить класично і приємно. Тому він такий, знаєте, легкий у носці. Не знаю, чи його легко знайти, але звучить він дуже приємно. А ще приємніше, ну може не ще, але теж дуже-дуже приємно звучати і пахнути, і мати Velvet Vanilla від Mancera. Я так кажу, бо я давно його хотіла і ось нарешті придбала. Слухайте, тут теж є груша і тубероза, але звучать вони зовсім по-різному. Тут є ще ангеліка, і чорна смородина, і різні прянощі, і квіти, жасмін, неролі, тубероза, а вже ж ваніль, велветова, так, але не їстівна, не гурманська. Хочу додати, що це все ж таки квітковий парфум. Боже, це моя мрія, бо він мені нагадує знятий з продажу або просто перероблений ще дорожчий Angelic Noir з такої, знаєте, більш ексклюзивної колекції Герлена. З цим парфумом так просто зручно, приємно, комфортно. Я його обожнюю і хотіла з вами поділитися. А ось аромат, який ультра стійкий, має супероб'ємний шлейф і буде триматися увесь день. Це Mnemosyne від Giardino Benessere, точно в стилі Теренці, знаєте, в них такі супер сильні аромати. В цьому ж в нас є сонячний іланг, такий дуже гіпнотичний нарцис, тут і фіалка, і жасмін, і тубероса, і франжипані, боже, потужний аромат з таким ДНК Теренці. Якщо ви любите тропічні фрукти, тут в нас дуже соковита, така, знаєте, кисло-солодка, маракуя, ще з додаванням персику і чорної смородини, і такої теренці бази, дуже стійкий аромат. З ним треба, знаєте, так, повертати на себе голови і звертати на себе увагу, тому майте на увазі парфум, який може менш гучний, але дуже цікавий. Це вже, знаєте, для знатоків, кому хочеться чогось більш цікавого. Volume 6 від Map of Hearts. Я давно мріяла про цей аромат, не пам'ятаю, коли придбала, але дуже з цього приводу тішуся, бо, слухайте, він унікальний, він ні на що не схожий. Це справді для цінителей більш, знаєте, такої артистичної парфумерії. Тут є листя шисо, це щось азіатське. Потім в нас тут є базилік, неролі і нарцис з квіткою бруму. Я не точно не знаю, що це, <laughs> але я зауважила, що мені подобаються парфуми з цією жовтою квіткою. Ще тут є тютюн, прянощі, він взагалі дуже пудровий. Цим він мені сподобався, але, знаєте, це пудра, яку я раніше ніколи не чула. Тому так, він мені неймовірно зайшов, ще й флакончик такий цікавий. А ось аромат теж, про який я довго мріяла, це, знаєте, мені здається, моя улюблена категорія тропічні фрукти, бо вони такі насичені. Це Voulez-vous coucher avec moi від Кіліана. Слухайте, він мені взагалі колись нагадував аромат помади, але це не про, знаєте, щось косметичне. Тут є багато ілангу, туберози, гарденії, ванілі, троянди, але це не про ноти взагалі, це про відчуття шику, відчуття люксу. Просто він звучить дуже-дуже дорого і так само він коштує. Тому якщо ви можете його придбати, придбайте. Реально дуже крутий аромат. З ним можна піти на побачення, знаєте, він такий з натяком, але не перебільшує. Він такий дуже витончений, гарно зроблений, в ньому все шикарно, тому я його тримаю тільки-тільки-тільки, якщо щось дуже особливе, бо він дуже дорогий і еквівалентів в мене на нього немає. Але ось парфум, в який я закохалася з першого затесту, бо це комплімент від Maison Violet, і так само, як назва, він звучить дуже компліментарно. Цей парфум завжди приносить мені багато компліментів, бо всі питають, що це, бо аромат насправді не начебто букет квітів у флаконі. Спочатку ми відчуваємо квіт апельсинового дерева з такими делікатними нюансами і евкаліпту, і різних зелених нот, але він швиденько перетворюється на білоквітковий букет з туберозою і різними жасмінами, які огорнені в іланг-іланг і фрезію. Він доволі пудровий в базі, бо там є Нота бензоїну, це така бальзамічна пудрова нотка. І мені подобається, як він запудрюється, аромат ейфорії, аромат гарного настрою і дуже-дуже компліментарний. Якщо ви зацікавлені, в мене навіть є знижка, тому користуйтеся, уся корисна інформація в описі до цього відео, а ми рухаємося далі до ще одного жасмінового аромату. Ви знаєте, в мене були проблемки з цією нотою колись, бо я травматизована Alien. Це взагалі не моя історія. І я думала, що і жасмін — це не моя нота, але потім я закохалася в безліч чудових жасмінових нішевих ароматів, і Plum Astral від бренду Juice – це одна з моїх останніх знахідок. І я хочу вам сказати, знаєте, він звучить, можна навіть сказати, чисто, що не типово для такого тропічного, інтенсивного, знаєте, такого дуже опулентного аромату. Це не начебто ви мрієте про відпустку. От ви сидите в офісі чи просто на роботі, і ви просто мрієте про відпустку. І хочете звучати, так, знаєте, ну дуже чуттєво, але водночас стримано. Це сюди дуже приємний аромат з жасміном, з османтусом, з гладкою древесиною, класний аромат. Але насправді аромат, який змінив і навіть закохав мене в жасмін, це Flor de la Lita від бренду Dusita. Я хочу вам сказати, що тут є і магнолія, і біла лілія, і іланг з трояндою, і екзотичними флоральними нотами, навіть амбретта. Ці коріння, вони начебто мускусні, завжди створюють неймовірну текстуру в ароматах, але саме жасмін тут з зеленим таким, знаєте, легесеньким фльором. Я вам хочу сказати, це справді Flor de la Lita, це дуже такий легкий романтичний аромат, але він зваблюючий. Ну, ім'я просто супер. Flor de la Lita. Неймовірний парфум, дуже-дуже витончений. А придбати ви його можете з моєю знижкою на магазині Equation Natural, тому користуйтеся. А ми рухаємося далі до парфуму, який я нанесла вже давно. Я навіть про нього забула, але дуже тішуся, що згадала для сьогоднішньої добірки, бо вона була би не закінчена, якщо б ми не згадали Bali Fleur від бренду Balint. Так, це щось дуже нішеве, дуже інді, але слухайте, тут є дика суниця, так, дуже-дуже неочікувано. І я вам хочу сказати, дуже-дуже круто, бо аромат настільки незвичайний, він взагалі не банальний. Боже, в нього такий шлейф, і ця суниця, ви її відчуваєте, хочете з'їсти, але ж ні, це парфум. Слухайте, гарденія, чампака, це ще одна дуже тропічна нотка з туберозою, з безлічем просто різних і прянощів, і древесних, і мускусних. Тут навіть ще кокос, але він не дуже помітний. Я вам хочу сказати, це аромат екзотичного острова. Ну, може, Балі, я не знаю, там не була, але це не аромат квітки, це не аромат фруктів, це просто, знаєте, дуже абстрактний.
Аромат у тропічному флоральному стилі. Неймовірно цікаво. Я б сказала, його можна купити всліпу, якщо ви азартні люди. Ось аромат, який мені подобається, можна купити всліпу, але ви повинні любити уд. Це Lost in Flowers від бренду Strange Love New York City. В них дуже високоякісні парфуми, всі про уд в різному виконанні. Це флоральний уд, він мені подобається найбільше, бо я люблю такі брудні квіти. І тут він, начебто, знаєте, таке маселко, ну, олійка, коротше кажучи, і чампака з жасміном, і уд, знаєте, він їх так прям взагалі стримує. І так, це такий брудний квітковий аромат. Що ще додати? Щось більш, я думаю, носибельне, більш для широкої маси. Це неймовірний аромат від Kayali, Утопія, Ванілля, Коко. Боже, я про нього так мріяла, носила його на своє день народження в магазині, бо була поруч, така зайшла і прям облилася. А зараз я це можу робити вдома, бо я нарешті його придбала, і він мені так нагадує Герлен, боже. Згадайте L'Instant, хто любив? На моїй мамі це було просто найкраще у світі, і це дуже пудрова історія про квіти. В нас тут є і гарденія, і тубероза, і жасмін. Вам мало? Так тут ще є жимолость. Як вона буде українською? Нагадайте мені. Теж кокос, як в минулому ароматі, але він більш молочний. Тут і ваніль, не їстівна, це більш флоральна історія, пудрова з амбреттою, яку, ви знаєте, я обожнюю. Тому аромат дуже носибельний, просто на повсякдення. Якщо ви хочете дуже пудровий, флоральний, такий аромат закоханості, це він. Я в нього закохана, але аромат для знавців. Аромат для тих, хто хоче чогось цікавенького з ефектом вау. Це Delirious від Renier. Слухайте, ну він просто неймовірна талановита і артистична людина. Його колекція це сама за себе говорить, а цей парфум потужний. І тут вже теж є жимолость, ми про неї щойно згадали, з магнолією, різними прянощами. Інжир я відчуваю, ні, імбир я відчуваю найбільше. Тут навіть є біла лілія імбиру, я навіть не знаю, як це сказати, і гуава. Гуава відчутна. Вона така, знаєте, соковита, але дуже нейтральна, фруктова, трішки така соковита, але у водяному стилі. Щось схоже на диню, але більш екзотичне. І зелені ноти. Боже, ну ось це найбільш екзотичний і свіжий флоральний аромат, який я вам можу порадити. Придбати ви його можете з Aqua Natural, а вже ж тільки з моєю знижкою, щоб зекономити трішечки, бо це завжди приємно ж, правда? І аромат неймовірний. Ось подивіться на його колір, так само він звучить дуже круто. А аромат теж з жимолостю, але який, мені здається, трішки легше затестити в магазині, це Олін від Diptyque. Я думаю, багато хто про нього чув, бо це, ну, дуже-дуже-дуже квіткова історія про жимолость, нарцис і жасмін з вістерією. Знаєте, вона дуже приваблива не тільки для <laughs> бджілок, які її полюбляють, а й для людей, бо от коли ви проходите мимо вістерії, просто хочеться стати і насолодитися. Це начебто акація, вона дуже приваблює. І ось коли, знаєте, вітряно на вулиці, виносить цей аромат, він дуже крутий, тому теж раджу. Він не надто тропічний, тому якщо ви не готові до, знаєте, такої ультратропічності, то може це саме той аромат, з яким ви можете розпочати занурюватися у цю тему. А якщо ви вже там розпочали і хочете щось таке, знаєте, носибельне, що всім подобається, ну, класичний такий аромат з цього жанру, Теракота від Герлен. Ну, а вже ж я повинна була про нього згадати. Я думаю, багато хто вже тестив цей герленівський аромат з кокосом, з ілангом, з жасміном, з квітом апельсинового дерева, але фішка тут в квітці тіаре. Вона справді, знаєте, ось така тропічна, екзотична, не дуже популярна в ароматах. Я розумію чому, бо, знаєте, це щось дуже особливе. І цей аромат дуже цікавий, пудровий в стилі Герлен, тому він мені подобається неймовірно. І так, з ним ви не промахнетесь. А ось якщо ви хочете здивування, але такого точно приємного, це парфум Nars від Audacious. Не знаю, чи його можна легко знайти в Україні, але хочу вам сказати, що коли я його перший раз затестила, він мені не дуже та й сподобався, бо він мені здався дуже простим. А коли я йому дала другий шанс, то я в нього закохалася і придбала увесь флакон, бо тут у нас іланг-іланг, пам'ятаєте, я вам говорила про текстуру? Так ось його і непомітно, він тільки, знаєте, тільки робить компанію франжипані. Ось це крута квітка. Вона взагалі не моя улюблена, бо, ну, часами мені не подобаються парфуми з нею, але тут вона в поєднанні з чимось таким, ну, зараз буде дуже неочікувано, ладаном, сандалом, мускусом, а вже ж квітом тіаре. І аромат не начебто ваша шкіра, але краще. Ну, ось уявіть собі, що ви були у відпустці, і ось вже їдете додому, і ви ще відчуваєте аромат усіх квітів і взагалі того настрою відпустки десь далеко, але вже й не дуже. Ось так, він такий, знаєте, абстрактний, не дуже довго він тримається, але, незважаючи на це, він мені подобається. Аромат ще більш такий взагалі нестандартний. Коли я його перший раз затестила, це Анім Санта від Марія Кандіда Джентіль, я взагалі не зрозуміла. Тут теж є франжипані, така, знаєте, дуже сонячна ця квітка з динею, з молоком мигдалю, бензоїном, який тут мені майже все перекриває, але франжипані і інші нотки так намагаються витягнути його з пудрового, такого потужного, бальзамічного якоїсь історії. Він дуже теплий, він огортуючий шлейф, такий неймовірний, трьохметровий, тому з ним класно буде навіть і увечері. Тому я хочу сказати, що якщо ви думаєте, тропічні, флоральні, тим паче, аромати, вони більш літні, це все насправді просто якісь шаблони. Думайте більше, носіть нестандартні парфуми для, знаєте, погоди, і ви будете здивовані, як круто звучать ці аромати не тільки влітку, а й взагалі в будь-яку пору року. Останній аромат, про який я хочу вам розповісти, це щось особливе, бо це насправді парфумерна олійка від бренду Maison Anthony Marmin. Мені дуже подобаються їх атари, вони чарівні. І жасмін, а це вже ж жасміновий парфум. Я обожнюю їх наносити ось так на кінчики пальців, а потім розподіляти або по волоссю, або, ну, а вже ж ви можете їх носити як і база, на яку ви будете наслаювати інші аромати. Це просто жасмін для тих, хто його кохає, або хоче затестити крутий жасмін, ви в нього закохаєтеся. Він такий неймовірний. З ним хочеться бути кожен день. Ну а ви мені напишіть, з яким парфумом з сьогоднішньої добірки вам було би цікаво ознайомитися. Діліться вашими улюбленими парфумами, які могли би бути доречні в цій категорії, у коментарях. Якщо залишилися питання, пишіть. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ну а ви не забудьте лайкнути та підписатися на мій канал, це йому дуже допомагає. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, і якщо у вас є запит і ідеї по наступним відео, я чекаю на ваші відгуки та бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!